Вітаємо, друзі! Це Інформатор Калуш, і сьогодні ми всі святкуємо День читання книг. Я читаю книги, наші колеги теж. Але чи читають книги калушани? Давайте довідаємось. Привіт! Чи читаєш ти взагалі книги і яку останню книгу ти прочитав?
Дуже рідко читаю, і це, напевно, є мій мінус, але останнє, що в мене було, це «Коли плакав Ніцше». Там доволі цікаво розписується його буденність і з якими він психологічними травмами бореться. І мені здається, багато в кого попадаються похожі проблеми. Тому, в принципі, для загального розвитку це буде корисно почитати, хоча попереджаю, що це буде депресивно.
Остання книга, яку я прочитала, була написана Еріком Марією Ремарком. Це «Ніч у Лісабоні». І зараз я читаю «І будуть люди», не пам'ятаю, хто автор. І також вчора придбала ще дві книжки. Це Василь Шкляр «Чорний ворон» і книгу Саші Буля, це музикант із Чернівців, він зараз, до речі, воює. Він написав книгу, яка називається «Плющ». Вона така апокаліптична. Це наступна книга, яку буду читати.
Дякую.
Будь ласка.
Я себе вважаю людиною, яка читає, однак останнім часом мені книжки йдуть туго. І я можу сказати, що за останній рік я десь, ну, від сили книжок дві прочитала. І останньою з них була книга «Тисячоликий герой». Я не пам'ятаю, хто автор, але мене вистачило на три розділи, тому що мені проспойлерили, про що книга і який в ній головний посил, і я зрозуміла, ага, ну в принципі, вже читати сенсу немає. От, а так то я більше по статтях якихось наукових, там на Science Daily сижу або на якихось Psychology Today і просто читаю те, що мене цікавить.
Дякую.
Технічного такого складу я літературу, белетристику не читаю, на жаль.
Дон Кіхота недавно.
Дон Кіхота читав. Ну, це, мабуть, все. Технічного плану тільки все.
Маєте на увазі професійні?
Якісь професійні, так, ну, якісь такі нецікаві, більше якісь навички нові. А літературу таку, то, мабуть, жінка більше.
А власне, а ви?
Ну от Сервантеса недавно читала. «Війну та мир» <laughs> перечитувала зі шкільної програми.
То, мабуть, все.
Біблію читаю, ну, так, регулярно стараюсь.
Біблію, так, читаємо Біблію.
Ну, майже все.
Ну, питайте ще, бо ми трохи поспішаємо.
Останнім часом, да, якось не було, може.
Добре, це все, власне.
Це все, власне.
Так, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. До побачення.
Остап Лагойда, Остап Микитюк, спеціально для Інформатор Калуш.